Доброго дня, новинка дуже серйозна військова. Значить, Блумберг повідомляє, що НАТО готує військову та політичну відповідь на атаку дронів у Польщі. Координацію здійснюватиме Верховний головнокомандуючий Об'єднаних сил НАТО в Європі Алексус Гринкевич. Він заявив, що союзники вже вивчають уроки інцидента та працюють над вдосконаленням системи колективної оборони. Однак ніяких наступальних дій реалізовувати НАТО не буде. Що це таке, а?
Характерные бойцы.
Характерні бійці. Адже залишається виключно оборонним альянсом. Вот оно що, дядька, воно виключно оборонний альянс. Ти уявляєш собі?
Да.
Я-то думав, не зря Стубб, президент Фінляндії, сказав, що ми повинні залишатися спокійними, як в сауні фінській.
Да. И уравновешенными.
Та ти що, тільки Смарагдовий Малеська наш неуравновішений завжди там б'ється, як тигр, як лев. Вже відомо, що Франція та Британія, о, знов ці пуділята эти рицарі лондонські, відправляють винищувачі до Польщі.
О.
Ой-ой-ой.
А что делают эстонцы?
Заплановано. Вони, до речі, закривають кордон свій там, кажуть, ті балтійські тігри там з рашкою.
О! Молодцы!
То є так. Заплановано перекидання літаків Рафале та Єврофайтер для посилення повітряної оборони. До речі, нормально вони збивали цими ракетами, як вони називаються, американськими Петріот, безпілотників, яких зарядів не було. На один этот безпілотник, який коштує там 10 тисяч доларів, вони витрачали ракету 400 тисяч доларів, 500, якісь шалені цифри.
Я тебя прошу.
Нідерланди пришвидшать передачу двох батарей із Роттердаму, патріоти.
Роттердам плюс.
<laughs> То є так. Розгортають системи ППО короткого радіусу дії. А також відправляють 300 солдатів.
Молодцы! Роттердам минус.
Ой-ой-ой. Чехія делегує до Польщі три вертольота Мі-17 з екіпажем та близько 100 солдатів.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Молодцы!
Ой-ой-ой. Також Туск повідомив, що Польща починає співробітництво з Україною щодо антидротових систем. Ой, вибачаюсь, антидронових систем. Ти що, дратисти, короче, не нужны, нужны антидратисти, дядько.
Переквалифицируемся.
Та ти що? Ну і вийшла в додаток Кайла Калас, ця потужна жіночка, ото, верховний представник ЄС по ділам іноземців.
Сейчас молодежи и спорта.
Так, та сказала, що війна в Україні буде продовжуватися ще довго. Мінімум пару рочків, то є так.
Потому что нам это нравится. Да. И Александр Владимирович говорит, все хорошо, рабы вытерпят.
І, до речі, польська армія буде вчитися збивати дрони у української, то що додатково ceasefire. Ось так очки. Наш смарагдовий генераль Піпіт сьогодні з усіма созвонився, дав вказівки. Усі на зв'язку, польські військові, наші військові вже взаємодіють. Ну там така пішла потужна співпраця, там аж дим пішов від тої співпраці. І дали нам статистику, дяденька, що наші збили під час атаки на Київ минулої ночі чи позаминулої, остання яка була, 90% безпілотників. А поляки збили лише 21%, ти уявляєш собі?
А куда то попало, если никто нигде не погиб? Я ничего не пойму. Это первое.
Да, нічого нікуди не попало, по-моєму.
А второе, а что наши их не сбили? Или они говорят, а это на Польшу.
Это на Польщу пропускаємо, полетіли.
Трогать не будем.
Та, звісно, ну навіщо це все треба?
Растаможку только дайте.
Ха, до речі, це ж вони ж перекривають поляки кордони. То де фури не пускають, а наші кажуть, дрончики пусть летять. <laughs> А дрончики пропустили. Ну і вийшов, проснувся Дональд Трамплінович і сказав, дяденько, всі чекали потужної якоїсь відповіді, а він каже, Росія могла помилитися.
Но.
<laughs> Ти уявляєш собі? Каже, що помилково дрони могли залетіти на територію Польщі. Ну, все занавіс, що я хочу сказати. Но є одна новинка, яка говорить про нашого потужного. Значить, зараз зда Лукойлу, ось так от повідомляють місцеві пабліки Рашки. Перші дрони вже вражають цілі в Смоленську. Ха! Коротше, наш відповідає за поляків, ти уявляєш собі? Тільки у нього є потужність, тільки у нього незламність і ідентичність. І він тільки може відповісти. А альянс НАТО каже, ми оборонний альянс, ми не наступальний.
Не.
Ой-ой-ой, Вовочки, Вовочки, що коїться? Коротше, тільки у нашого є смарагдові яйця. Ось і висновок.
Слышь, а с Югославией тогда что там было? Оборона?
Та, теж там, да, оборона була потужна.
Понял.
Коли вони літачками там бомбардували цю Югославію.
Понял. А эти самые Ираны, Ираки там?
Да, теж оборона була там така, невеличка.
Питань нема.
Оборонний альянс. Європейці, як завжди, коротше, подобається їм, щоб українці воювали. Самі не хотять. Ви бачите, що відбувається. Ну нічого, наш повоює за усіх. Він же сказав, що у нас ви, говорить, ви в самій вигідній позиції. Людський ресурс у нас є, давайте тільки бабки, донатьте на кошельки своєчасно, і буде вам щастя.
Да. Я своих лохов уложу, они все с удовольствием укладываются.
Та, ти що, конечно. А ви там розважайтесь.
Да, а мы с вами позарабатываем.
Ну давайте до переможки.
Биткоин растет и расти будет.
Конечно. Поки таке відбувається, буде тільки вверх.
Пока все ко мне на кошелек будет идти.
То є так.
Ариведерчи, Санто Мария.
<laughs> До нових зустрічей, до переможки. Санич наш попереду, ми за ним. І Євросоюз, до речі, теж за ним.